І спочатку було слово, чи навіть кілька слів. Досить давати хропака, всі на бульбу. І виходили вони, заспані на свої чорноземи.
Посмертну збірку оповідань героя Олександра Осадка представили 12 вересня у Тернополі. Про захисника і його твори розповіла дружина, письменниця та ілюстраторка Ганна Осадко і поетка, давня подруга родини Юлія Мусаковська. Як каже Ганна Осадко, про письменницькі здібності чоловіка дізналася аж на 10-му році їхнього подружнього життя.
Сашко до мене підійшов, приніс мені ноутбук і каже: подивися цей текст. Я почала його дивитися, він мені дуже сподобався, була просто вражена від самого стилю, від лексики. Я кажу: класний текст, де ти його взяв? Хто автор? Він каже: я автор. Я кажу: та не може бути, що ти мене обманюєш? Ну, тобто, ні, каже, справді я. Я кажу, а коли ж ти це встиг? А от вечором ми повечеряли і полягали спати, він пішов на кухню, взяв з собою ноутбук, і він до ранку це все писав.
У збірці 7 оповідань, перше з яких Олександр написав у 2007 році. Працював над збіркою 2 роки. Дружина розповідає, коли чоловік йшов на війну, донька дала йому листки й ручку, щоб він писав свої оповідання й надалі. Однак після загибелі тексти не збереглися. Олександр Осадко – економіст за освітою та будівельник за фахом, тож ніколи не вважав себе творчою особистістю та не хотів публікувати свої твори. Однак після його смерті дружина вирішила – ця збірка повинна побачити світ.
Він був дуже інтровертивний насправді, але і веселий, от феноменально, як це все відбувається. Ну, от. І я думаю, що якби йому зараз було сказати, що Сашко, у тебе вийшла книжка в старому леві, він сказав би, та що ні, ти приколюєшся, не може такого бути.
«Жити не можна померти». Ця збірка не про війну, а про звичайне життя людей, зокрема в селі. Книга написана в гумористичному стилі, що відображає позитив автора.
Оцей гумор такий, він дуже смачний, він такий замішаний на іронії, він такий і гострий, і місцями навіть чорний. Це, власне, такий гумор і був у Сашка у житті. Це він власне, таким і був.
Ну так.
Олександр Осадко пішов воювати добровольцем ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув 9 липня 2022 року на Донеччині, врятувавши життя побратима. Одну зі своїх розмов з чоловіком, яка стала пророчою, Ганна Осадко не може забути й досі.
Восени, коли раптово померли мої обидвоє батьків, ми з Сашою пішли до нашого лісу, ми там сиділи біля нашого обнімального дерева, і я в нього запиталася, як він собі уявляє смерть. І він каже, що це не страшно, коли я помру, я опинюся в цьому самому місці, біля нашого обнімального дерева, це великий дуб.
І там вже мене буде чекати мій батько. Його батько помер за 10 років до Сашиної загибелі. І ми обнімемося, він вже буде, багаття вже буде розпалене. І ми там собі посидимо, поговоримо, а потім підемо збирати гриби. А я кажу, а я? Ну, що це таке? А він каже, ну, а ти потім прийдеш, ну не біда, багаття буде ще більше розпалене, а потім всі діти прийдуть, і всі зберуться тут на цьому місці сили.
Загинув герой у дубовому лісі, тож його історія стала реальністю, і прийняти цю правду дружині було дуже важко.
Все якось так, що він за одну мить з того дубового лісу на Донеччині просто отак от вискочив і опинився там, де він хотів, біля свого батька, якого було день народження, тобто, напевно, що не готувалися. От, і для мене це було таке все розпач і, думаю, ну, якась образа певна, що все вийшло так от за його планом, а я залишилася отут. От. І коли там я в снах чекала довго, що він там мені приснився, кажу, а що ж це ти от так зробив? Він сказав, що у Бога на тебе ще є плани, ще почекай.
Збірку оповідань Олександра Осадка можна придбати у книгарнях міста.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.